Як дати доступ на імпорт даних з Excel? Вітаю усіх! Мене звати НаталіяШустикова, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як дати користувачу доступ, щоб він міг з Excel завантажити дані в CRM-систему Creatio. Взагалі, по замовченню, імпортувати та експортувати дані в CRM та з CRM може CRM-адміністратор, саме та людина, у яка права доступу системний адміністратор. Але буває таке, що необхідно дати конкретному користувачу або групі користувачів, хто може імпортувати дані із Excel одразу в CRM-систему. Я зараз зайшла під користувачем, якого нема права доступу в системний адміністратор. І якщо, наприклад, цей користувач хоче імпортувати дані, у нього з'являється повідомлення, що у нього нема прав доступу на виконання цієї дії. Вам може бути поміч те, що тут одразу написано, де вам треба дати дозвіл користувачу на цю операцію. Тому давайте тепер перейдемо вже у вікно, де я зайшла під системним адміністратором, і налаштуємо права на дану операцію, а саме імпорт даних. Давайте з вами подивимося в користувачах системи. Ось наш працівник. Ми можемо дати доступ на імпорт даних саме для цього користувача або, наприклад, для ролі користувачів. Тобто, якщо, наприклад, у нас є декілька співробітників, кому треба імпортувати дані. Тобто, в даному випадку ми можемо як людині дати доступ, так і для ролі. Що треба зробити? Ми переходимо з вами у налаштування і шукаємо розділ «Користувачі та адміністрування». У даному випадку нас цікавить права доступу на операції. Натискаємо. Тут ми можемо додати умову і шукати по назві «Імпорт». Або інший варіант, пам'ятаєте, було віконечко у нашого користувача, яку саме йому треба, де йому треба дати права доступу. Ось також це у нього і висвічувалось. Давайте перевіримо. Ось. Тобто ми також могли шукати по коду. Я видалю тут фільтрування і тепер знайду по коду. Готово. Тепер ми з вами відкриваємо. Ми бачимо, що по налаштуванню три ролі можуть імпортувати дані з Excel в CRM-систему. Давайте додамо, щоб ще роль Sales Department також могли імпортувати дані. Ми натискаємо на плюсик і шукаємо нашу роль.
Ось вона. Також ми могли нашому користувачу дати окремо, тільки йому дозвіл на імпорт даних. У даному випадку ми би тоді поставили галочку ось тут. Натискаємо «Вибрати». Ми бачимо, що додався наш користувач. Закрити. Тепер переходимо безпосередньо вже у CRM-систему під нашим користувачем. Давайте спробуємо. Імпорт даних не працює. Для цього нам треба, щоб наш працівник вийшов і зайшов в CRM заново. Для цього я натискаю на його фотографію, натискаю «Вихід», копіюю пароль, «Увійти». Тобто, щоб у нас примінились наші права на операцію, необхідно зайти, вийти в CRM-систему. Переходимо знову у наш розділ «Контакти», імпорт даних. І ми вже бачимо, що в нас є дозвіл для цієї людини імпортувати дані в CRM-систему. Тож користуйтесь і насолоджуйтесь. Дякую за увагу!